Кажу так, як доживемо до слідущого года, редиска це весною. Зірвали, поїли все. Все остальне, що це сіє, це до задниці. Це тільки розводити оцю білокрилку. Гляньте, вирвала дві корзини листя, ні одної редисини нема. Ні одної. Вон, бачите, скільки. Все очистила. І перець піде. Я вам скажу, що земля просто вже така виснажена, така нещасна, така заражена, що, ну, тільки для своїх потреб. А то ще і для своїх не вистачає. Я ж кажу, що це просто жах. Глянь, маму ругаю, ти чого без рукавиць, а сама? А сама. Щось круте, круте, круте. І ніяк гримить, а дощу немає. А дощу просто немає. Точно, як і оця гортензія. Скільки раз я її бризала оцих стрипсів, а тут розу посадила, оту я хотіла пересадити та, що Сережина. І вона не прийнялася. Надо буде, от цвіте, знову посажу. А баклажку занесло Бог зна куди. Крути її, оцю, як вона називається, мітельчата чи як? Не так. А це, ну, просто жах. Я теж там, от бачите, он дирки підливала теж. Хробаки люблять це. Чесно, так подивишся, і настрій падає. А чого я отам, хто мені скаже, всадила розу під бутилку прямо біля отієї хризантеми. Таке, Бог зна що. Треба буде пересадити хризантему то й оцю лілію манюсіньку. Отакі справочки. Круте верте. Бачите, тут мама теж так порвала, такими пучочками вуса поприбирала, і тепер такі кущі. Фух. Ой. Щось голова сьогодні болить, мабуть, на оцю погоду, що воно. А тут Санька немає, він же ж казав, що в суботу обріже. Та вже бачите як, вона так поперла ця абрикоса, як, ну вона з нашому її викинемо нафіг. Диви, що робиться. Ну, до осені ми її все одно викинемо, тому що ми оцей горіх ми по безумію, це ліщина, посадимо усюди ближче, усюди, усюди. А отут посадимо якесь деревце купимо. Оце ще цю громихилу треба зрізати. Ну, як посадимо, що піде трішки тінь. А, де яка в мами клумба тут. Фу. У когось не росло, бо в неї ростиме. Оце висипаю сюди, звісно, білокрилка це погано, але вона на дохлому жити не буде. Ось вона стерва, ой, як тварь. Спасибо, наїла з редиски прямо аж затошнило від редиски нафіг. А ото ж дурного голову, як кажуть, за дурною головою ногам нема покою. Ви подивіться тільки на оцей плющ. Я привезла його із Турції 2 роки назад, малесеньку гілочку. Малесеньку, це там, де ми відпочивали Сюню, або як називається, там, де отой отель закинутий. І дивіться, який він уже попер, цей плющ. Я хочу, щоб він оцю сторону всю затягнув.
Фух, ось картошка ось сохне. Треба буде спробувати там за двором картоплю копануть. Можливо, вже картопля є. Та вже можна їсти. Так, хай постоє тут лопатка. Оте бур'ян ще виберу. Персики теж не знаю. У мене якось бореться в мені. Я хотіла в цьому році його викинути. Персик дуже смачний. Бачите, ось тут такі декілька красиві. А то ж таке все дрібне якесь, теж гніє. Скільки разів ми його, Саша, оце, що це таке? Гля, гля. Ну що це за персики? Що це за персики? Нахрен. Хіба це персики? Це якесь нещастя. Та ще й не одірвеш, що викинуть в мусорку. Що це? Ні, ну для города хто це гроші стоїть, звісно, скупувати. Рясненько в цьому році диви. Ні, мабуть, дружище, ти теж підеш. Це Санькине на свалочку. О, диви, який бур'ян, неначе ми тут і не рвали його. А вищупували ж усе. <laughs> Вон залишила одну. Ви помітили, що я в цьому році оцю курву, полуницю, <laughs> паляницю, я її залишила, я її не обрізала. От хай вона пусте молодняк, як буде, та й буде. Потім восени пересажу туди, де перець, те, що краще. А це все нахрен. Ні, ну може тут оце, та тут ні хрена не росте. Не знаю. Омолажуєш, омолажуєш, а воно таке гімно, що нема слов. Дай Боже. О, тут почалося. Диви, роза вже починає заїдати. Це треба побризкати отим, що я в домі бризкаю. Тут такі були краплинки красні, червоні, вибачте. То я побризкала пройшло. Ну, зараз бризкати не буду, тому що може піти дощ. Хай йде. Фух, ноги замазала, бо всіх по піску лазила. Ну, все як завжди. Хорошо, що в літньому душі є вода, йди та купайся, що світла не потрібно. Оця теж уже скільки раз я її бризкала. Диви, воно таке маленьке з-під пляшки, щось воно таке сидить нещасно. Вже декілька років сидить. Значить, починає їсти воно розу. І тут всередині ця вимахала, мама не горюй. О, бабушка вже там, казала, посижу вже там. Вже посиділа, да? Швидко. Швидко ти. То ти вже на мусор зв'язала, да?
Ага.
Воно б, звісно, якби то, як Сашко палив, на його костер кинуть. Воно б згоріло. Фу.
На мусорку. Отакі справи. Таким паром галочку <laughs> помила лаптюшки. Хоче, сьогодні вимила оце, ну не знімала, а оцю сітку, оце отут в цьому місці Саша головою вимазує, а тут руками, то я прямо на вісу помила отак мочалочкою, щоб було чистеньке. Ходімте, компотика хочете? Холодненько. Зараз підождіть, я його знайду. Ось о, компотик. А? Дивіться, прям який запотівший. Будете компотик? Зараз налью. Тихенько, маленькими ковточками, тому що дуже холодний. Дуже солодкий, але такий малиновий, такий смачний. Ой, не можу вам передати. <laughs> Пригощайтеся, закрила кришкою. Нічого, ви не пани, самі відкрийте. Я знаю те, що мої глядачі постійні, які зі мною вже 8 років, вони вже як хазяїва у нас вдома. Вони вже, мабуть, знають, де й ключі від хати лежать, і де все лежить. Так що я ж кажу, що ви вже тут як. О, диви. Бач? Потім каже, телефон щось не робить. От не робить телефон і все. А що він на дорозі валяється, я не знаю. Отак. Дзвоню вам. Алло, алло, асяся, асяся. Скажуть, опять як дурочка. Ой, ви знаєте, як Леся Українка казала від болю, вона так хворіла. Щоб не плакати, я сміюсь. Так, отак і я. Ой, смачний компотик. Смачний, смачний. Отак туди-сюди. І спать знову лягать будемо з мамою. Не знаю, коли Саня приїде, ще ні кінця, ні краю не видно. Завтра моєму Санючкові 5 липня день народження, 61 рік. Отак то ось.